Друзі, настав той чарівний момент року, коли ми всі разом граємо в подорож в часі. В ніч з 29 на 30 березня 25 року Німеччина перейде на літній час. О 2 годині ночі стрілки годинників потрібно перевести на годину вперед, на третю годину. Офіційно ніч стане на годину коротшою, а вечори світлішими. Неофіційно ще один привід для плутанини та запізнень. Як підготуватися до цього часового стрибка? Налаштуйте годинник заздалегідь, особливо ті, що не роблять це автоматично. Попередьте друзів та колег, щоб уникнути непорозумінь та запізнень на зустрічі. Підготуйте організм. Можливо, варто лягти спати трохи раніше, щоб адаптуватися до нових умов. І наостанок трішки історії. Перехід на літній час почався з жарту в 1907 році. Англійський будівельник Вільям Віллет написав статтю в газету про нераціональне використання денного світла, в якій висунув свою пропозицію. Він пропонував кожну неділю в квітні час зміщувати на 20 хвилин уперед, а у вересні назад. За його розрахунками, це дозволяло б британцям заощаджити близько 210 годин світла щорічно, що становило 2 мільйони 500 тисяч фунтів стерлінгів загалом. Тож, навіть якщо вам не подобається ідея переведення годинників, пам'ятайте, що це почалося з добре продуманого жарту. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!